Голодні черв'яки можуть допомогти вирішити проблему забруднення пластиком. Воскові черв'яки та майбутнє переробки пластику, надія на біодеградацію чи міф про чудесне рішення. Забруднення пластиком – одна з найгостріших проблем сучасності. Ми щодня стикаємося з його наслідками, від морських тварин, що задихаються в пластиковому смітті, до мікропластиків у нашій їжі та воді. І хоча переробка пластику активно просувається, вона далека від ідеалу. Величезна кількість відходів все одно потрапляє на звалища і в океани, де розкладаються століттями, виділяючи шкідливі речовини і завдаючи непоправної шкоди екосистемам. У цьому контексті новини про здатність воскових черв'яків поглинати і руйнувати поліетилен звучать як ковток свіжого повітря. Ідея використовувати живих організмів для вирішення проблеми, яка здавалася практично нерозв'язною, заворожує. Але чи така райдужна перспектива, яку малюють вчені? Спробуємо розібратися, які можливості відкриває це відкриття і які перешкоди можуть стати на шляху до широкого застосування технології. Від шкідника до рятівника – дивовижна здатність воскових черв'яків. Воскові черв'яки, личинки Молігволареа малауалае, традиційно вважалися шкідниками бджолиних вуликів, що поїдають бджолиний ВСК. Але, як виявилося, їх апетит не обмежується тільки воском. У 2017 році європейські дослідники виявили, що ці комахи здатні поглинати і руйнувати поліетилен, один з найпоширеніших і важкорозкладаних пластиків у світі. Що ж змушує цих черв'яків є пластик? Справа в схожій хімічній структурі воску і поліетилену. Обидві речовини складаються з довгих вуглеводневих ланцюгів, що дозволяє восковим черв'якам сприймати поліетилен як потенційне джерело їжі. Однак, як показують дослідження, справа не тільки в самому хробаку, але й в його кишкової мікрофлори. Саме бактерії, що мешкають в кишечнику воскових черв'яків, грають ключову роль в процесі розкладання поліетилену. Вони перетворюють пластик в гліколь, а потім в ліпіди, які використовуються хробаком як джерело енергії. Реалістичний погляд на перспективи, можливості та обмеження. Безсумнівно, відкриття здатності воскових черв'яків поглинати пластик відкриває нові горизонти в області переробки відходів. Однак, перш ніж говорити про революцію в цій сфері, необхідно ретельно оцінити можливості та обмеження цієї технології. Потенційні переваги. Екологічність. Біодеградація пластику за допомогою живих організмів є більш екологічним способом переробки відходів, ніж традиційні методи, такі як спалювання або поховання на звалищах. Стійкість. Кишкова флора воскових черв'яків має високу стійкість до розкладання пластику, що робить цю технологію потенційно довговічною.
Виробництво цінних продуктів. У процесі розкладання пластику воскові черв'яки виробляють ліпіди, які можуть бути використані в якості корму для тварин або в інших промислових цілях. Можливість масштабування. Теоретично виробництво воскових черв'яків можна масштабувати для переробки великих обсягів пластикових відходів. Обмеження та виклики. Швидкість розкладання. Незважаючи на вражаючу здатність воскових черв'яків поглинати пластик, швидкість цього процесу все ще відносно низька. Для переробки значних обсягів відходів буде потрібна величезна кількість комах. Дієта. Як показують дослідження, воскові черв'яки не можуть постійно харчуватися тільки пластиком. Для підтримки життєздатності їм необхідна додаткова їжа. Це ускладнює процес переробки відходів і збільшує вартість технології. Масштабування. Масштабування виробництва воскових черв'яків для переробки великих обсягів пластикових відходів є серйозним технічним та економічним завданням. Побічний продукт. У процесі розкладання пластику восковими черв'яками утворюються побічні продукти, які необхідно утилізувати або переробляти. Етичні питання. Використання живих організмів для переробки відходів може викликати етичні питання, пов'язані з добробутом тварин та можливими екологічними наслідками. Що далі? Шляхи розвитку технології. Незважаючи на існуючі обмеження, технологія переробки пластику за допомогою воскових черв'яків має значний потенціал. Для реалізації цього потенціалу необхідно вирішити ряд завдань і рухатися за наступними напрямками. Оптимізація процесу. Необхідно оптимізувати процес розкладання пластику восковими черв'яками, щоб збільшити швидкість і ефективність цього процесу. Це може включати зміну умов навколишнього середовища, поліпшення харчування комах та використання генетично модифікованих штамів. Вивчення кишкової мікрофлори. Необхідно більш детально вивчити кишкову мікрофлору воскових черв'яків, щоб виявити найбільш ефективні штами бактерій, що беруть участь в розкладанні пластика. Це може призвести до більш ефективних біотехнологічних рішень. Розробка комбінованих технологій. Необхідно розробляти комбіновані технології, що поєднують в собі використання воскових черв'яків з іншими методами переробки пластику. Це дозволить підвищити ефективність і знизити вартість процесу. Використання ферментів. Замість використання самих комах, можна використовувати тільки ферменти, що виробляються їх кишковою мікрофлорою для розкладання пластика. Це дозволить уникнути етичних питань, пов'язаних з використанням живих організмів.
Інтеграція в економіку замкнутого циклу. Необхідно інтегрувати технологію переробки пластику за допомогою воскових черв'яків в економіку замкнутого циклу, де відходи стають ресурсом. Особистий досвід та роздуми. Я, як людина, яка цікавиться питаннями екології та сталого розвитку, з великим ентузіазмом стежу за розвитком цієї технології. Мене захоплює здатність природи знаходити несподівані рішення складних проблем. Однак, я також реалістично оцінюю перспективи цієї технології. Я вважаю, що переробка пластику за допомогою воскових черв'яків не є панацеєю від забруднення навколишнього середовища. Вона не замінить традиційні методи переробки відходів, такі як переробка і компостування. Однак, вона може стати важливим доповненням до цих методів, дозволяючи переробляти ті види пластику, які важко переробляти традиційними способами. Мені здається, що найбільш перспективним напрямком розвитку цієї технології є використання ферментів, що виробляються кишковою мікрофлорою воскових черв'яків. Це дозволить уникнути етичних питань, пов'язаних з використанням живих організмів, і створити більш ефективні і економічно вигідні рішення. Висновок: надія на майбутнє. Відкриття здатності воскових черв'яків поглинати пластик дає надію на майбутнє. Ця технологія має потенціал стати важливим інструментом у боротьбі із забрудненням навколишнього середовища. Однак, для реалізації цього потенціалу необхідно вирішити ряд завдань і рухатися по шляху оптимізації процесу, вивчення кишкової мікрофлори і розробки комбінованих технологій. Я вірю, що при правильному підході технологія переробки пластику за допомогою воскових черв'яків може зробити значний внесок у створення більш стійкого та екологічно чистого світу. Важливо пам'ятати, що це лише один з елементів комплексного вирішення проблеми забруднення пластиком. Необхідно також зменшити споживання пластику, покращити системи збору та переробки відходів та розробити більш екологічні альтернативи пластику.